Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. З вами, як завжди, Богдан. І зараз я вам покажу ось оцей вулик коричневий, як в ньому відбудований магазин. Тобто рамочки на 145. В общем, і я вам зараз розкажу, як я змусив бджілок піти вверх в магазинчик. Тож, дивімося. Єдине, що штатива у мене зараз немає вдома, і трошечки буде така зйомка не зовсім як завжди. Тож ходімо. Значить, <clears throat> ось наш вулик. Бджілки працюють. Так. Знімаємо ці всі кирпичі. Коротше, значить, ось бджілки, як ви бачите, сидять, працюють в магазині, так? Значить, зараз ось я зніму. Значить, пам'ятаєте, так? Значить, у мене було ось літера S, там, де є. Це значить, я ставив типа стільниковий мед. Ну, без проволоки рамочка, щоб був такий взяв да їж. В общем, зараз я вам покажу, що тут получається. Значить, з цього боку рамочки трошки там вони їх, короче, приклеїли, так сказати, можна, да? Воском до... Короче, зараз поясню. Значить, беремо крайню рамочку. Крайню рамочку. Ось. Ну, це крайня. Тут ось трошки залито і запечатано. Значить, тут поки що ледь-ледь. Так. Беремо цей стільниковий медок. Бачите, відбудована, значить, Відбудована вощинка трутнева і залито. Ось матка працює. От йо-моє, пішла матка вверх. Ну, я знав, що пішла, тому що, ось бачите, маточка. Коротше, українська рамка внизу і матка все одно пішла наверх. Так. Тут ми бачимо медок. Ладно. Ставимо. Зараз я поставлю на вулик камеру. Значить, друзі, що ми маємо? Ми маємо ось. Маємо ось такі рамочки, які вже можна відкачувати. Бачите? Ось так от. Сьогодні у нас 9 червня. Ось такий медок. Це ще тут акація попала сюди. Ну, в общем, вже липу почали носити. Ну, я зараз їх відкачаю. Тому як магазин вже треба ставити ще один, а в мене ще не готовий він. Тому я заберу медок цей і нехай знову носять сюди новий нектар з липи вже. Ось, бачите? Це в нас та, яка стільниковий. Тобто без проволочки рамочка. Трутнева ячейка. Тут спочатку йшла тут ну, нормальна на бджолу ячейка. Бджолині, а потім трутнева пішла. Тут я полосочку ставив вверху. Так. Дивимося. О! Красота! Залиті рамочки і вже відкачуй. Бери і качай не хочу.
А ось тут я вам казав, що я знав, що матка пішла. Значить, я дивився раніше трошки. Бачите, засіяла матка трут. Значить, що, внизу українська рамка, тут магазин, і матка все одно пішла наверх. Тобто прийдеться мені ставити, значить, тут в мене зараз 9 рамочок в магазині. Прийдеться одну рамку забрати і за рахунок більшої відстані між рамками матка не повинна піти сіяти. Ну, попробую так, не знаю. Ось так от. Так що з цієї рамки вже не виходить стільниковий мед, а виходить розплід разом з медом. Так. Бачите, на цих рамочках, де звичайна вощинка була, то тут нормально відбудовано. І не засіяно навіть маткою. А там, де ось. Тут слабувато ось крайня рамочка. Але все одно залито з іншого боку. Значить, друзі, рамочок 9 штук. 3, 6, 9. Значить, потрібно буде одну рамку забрати. Я хочу спробувати так. І оця відстань між рамками збільшиться. І за рахунок цього комірки відбудують бджоли довші. І буде там якби більше нектару, більше місця для нектару, для меду. А матка таким чином не повинна піти сіяти. Або ж класти германівську решітку між гніздом і магазином. Ну, щось мені не дуже хочеться це робити. Тобто я попробую спочатку скоротити на одну рамку. Побачимо, що воно буде. А тепер зараз я вам покажу, за рахунок чого вони змушені були піти в магазин. Значить, друзі, Ось дивимося гніздо, так? Воно розраховане на 12 рамок. Зараз рахуємо. 3, 6, 9, 10. 10. Тобто було 12. Що я зробив? Я забрав звідти, ну так мені порекомендував один пасічник. Каже, щоб вони пішли в гніздо, чи цей, щоб вони пішли в магазин, значить, забери звідси крайні рамки з медом. Крайні рамки, щоб їм, ну, наче не було забрав у них мед. Щоб вони тоді змушені були піти наверх і відбудовувати собі для того комірки, щоб складувати туди нектар. Значить, я так і зробив. Я лишив тут 8 рамок. Ну, правда, це на теплий занос. Я тут залишив простір. Потім цей простір вони відбудували цими, ну, язиками. Коротше. Потім через декілька днів я зайшов і поставив вощинку. Одну, другу. І, в общем, ось так от. Ну, це ось заставна стоїть. Треба буде її, мабуть, забрати да поставити ще сюди вощинки. Коротше, таким чином, що я зажав гніздо, зажав його і лишив його на 8 рамках. І бджола піднялася в магазин вверх. Тому що в мене декілька днів вони не йшли, отак я лишив 12 рамок і поставив магазин. Вони єлі-єлі, коротше, йшли. Ну, що тут на ці рамочки зараз глянемо. А, я поставив, що, пусту рамку? Чи вощина? Чи що це таке, не пойму. Це я взагалі пусту рамку поставив, вони не пішли сюди. Ай-яй-яй. Ладно. Зараз поставлю вощинку і... Я то думав, я вже й забувся, що я пусту ставив. А тут, мабуть... Да, тут відбудували. Чи ні? Да, тут вощина відбудована. Ну, не повністю. Коротше, Коротше, зараз наведу порядок тут. В общем, заберу цю рамку. Що це я, як це я поставив, вже й забувся. Видно, спішив чи що. Коротше, цю рамку забираю, зараз додаю сюди десь одну-дві вощинки в гніздо і відкачую медок з магазину і ставлю назад магазин наверх. Ну, тобто, ось таким от чином, друзі, я показав вам варіант, яким можна ще підняти бджілок. Тобто зажимаємо гніздо внизу, і бджола змушена буде піти наверх. Ось такий от простий метод. Так як відразу я поставив 12 рамок в гнізді і зверху магазин, вони пішли, але єлі-єлі почали відбудовувати. Чуть-чуть буквально. Ну тоді я запитав, кажу, як же ж мені їх туди підняти? Каже, зажми гніздо і забери в них мед, і вони підуть туди. І все. Ну ось такий от метод. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал та нехай щастить.